Сьогодні в нашій студії Андрій Вігірінський, юрист, аналітик. Доброго дня і слава Україні!
Доброго дня і слава героям. Чудово підвелись. Я, я в захваті.
Дякую. Я репетирувала вчора з вечора, коли побачила, що ви будете.
А, а я е, просто навіть е, не мав мене слів виказати це зачудовання, бо Вігірінський е, Андрій в нас, особисто з Христя в нас з тобою, вперше від е, днини повномасштабного вторгнення, себто на воєнному марафоні, коли ми підсумовуємо тижні, е, Вігірінський е, вперше.
Да.
Е, Я скажу, що монополізувала, можливо, це право Олена Курбанова, от, бо за їхніми взаємостосунками в етері споглядати це естетичне задоволення, щонайменше, та я вже не кажу про інтелектуальну складову, але от я...
Думаєш, не хотів приходити до нас просто?
Я як справжній чоловік трохи пручаюсь, хоча вона справді дуже хоче.
Андрій, ну дивись, я навіть вкрав в тебе бороду, прилипив, бачиш, і пофарбував, от для того, щоб заманити тебе. Ну, от, <laughs> тут і, да, інша, інша подія сталася.
А я, а я її, а я її збрив, просто думав, що стану менш привабливим для Олени, але ні.
Не вийшло, не вийшло, да.
Був, був Андрій цього, цього, цього тижня в, в гостях в наших колег, в Олени, в Павла.
Ну, ну ясне, ясне діло. Ну, ясне діло. Ну, дивіться, ем, от, то чому такий гарний настрій, чому от з гумором ми
Чого в нас такий гарний настрій?
І, і чому я сьогодні у вас?
починаємо, та, тому що, і чому ти сьогодні в нас, та, бо от е, безпрецедентна е, подія сталася від е, днини повномасштабного вторгнення та е, заколот військовий на Р Ф.
Треба ж...
Як це називати, Андрій, і твоя аналітика?
Знаєш, як сказав Матвій Юрійович, якого я був минулого тижня,
Угу.
Ну, звісно, ти...
мені дуже, мені дуже подобається просто, як він підводить інсайдерську інформацію. Чому сьогодні, саме сьогодні я у вас безпосередньо з Христиною вперше? Ну, бо контакти з Будановим є не лише у Матвія Юрійовича.
Угу.
Да? І ми, очевидно, розуміємо, що на телеканалі «Прямий» в обідній час, на вихідний, повинна була бути відповідальна людина, яка здатна буде роз'яснити ситуацію, яка відбувається в Росії, яку ми довго чекали. Ну, довго чекали і готувалися.
Абсолютно точно. Ну і ми всі, увага, нарешті.
Ну, ми ж, ми ж штрихами з вами можемо згадати, як пан Буданов натякав на доволі схвальну позицію в окремих питаннях пана Пригожина.
Так.
І
Пам'ятаємо його е, виступи на, е, в спортивному залі, та, який забарвлений був кольорами українського прапора і бандерівського прапору, е, груша там була.
тому, тому знали, чекали, mm. і ось я. Так, все, ладно, давайте від Матвія Юрійовича відходимо в сторону.
Так ми й не підходили до нього, це, це ви
Від... Ми до Курбанової підходили.
Я, я підвівся.
згадали, так. Це ви згадали, прорекламували ще раз. Ну, Андрію, давайте.
Ну і це правильно, да, давайте тепер от, е, до суті.
Так, такий гарний у нас настрій.
Угу.
Давайте розбиратися, що, що відбувається.
Давайте.
Я розумію, що важко зараз давати якісь прогнози, оцінки. Що, чи це справді якийсь військовий заколот, чи це якась операція спрямована на ще якесь посилення влади Путіна, про що пишуть також експерти, в тому числі і військові, і вона стане безапеляційною, ця влада, після цієї, я не знаю, спланованої спецоперації, чи що воно там відбувається.
Угу. Христина, ну давайте станом на зараз, уже на цей час, ми можемо чітко говорити про те, що і з точки зору форми, і з точки зору змісту, а що більш важливо, В російській взагалі правовій системі з точки зору правової кваліфікації оцінка тому, що відбувається, є військовий заколот. Чому важлива саме правова оцінка? Ну, Пригожин неодноразово доволі різко висловлювався по відношенню до військового командування Російської Федерації, і йому за це нічого не було, на відміну від всіх інших. Тому зазвичай оця риторика, вона була одним із елементів, скажімо, підтримання внутрішньополітичного тонусу, при якому є радикали, є якісь ліберали. І от, власне кажучи, для того, щоб вони мали яку жуйку жувати між собою, да? Хто хороший, хто поганий, а десь посередині завжди Путін, який балансує. Ну, ми сприймали це, в принципі, як елемент певної інформаційно-психологічної обробки внутрішнього населення. З того моменту, вчора увечері, коли еф ес бе повідомило про те, що е, порушили кримінальну справу, ну, в них порушили, в нас зареєстрували, да, там є специфіка, стало очевидним і зрозумілим, що для Пригожина виходу з цієї ситуації, в принципі, ну, такого, як ми, до якого ми звикли, тобто якийсь договорняк, mm. пошуміли, зам'яли і так далі, його немає. Тобто ти або вже заїжджаєш е, в певний слідчий ізолятор, не будемо казати який, і звідти ти навряд чи виходиш в оглядних декілька десятиліть. Ну, бо про суд, змагальність, експертизи – це не та історія. Mm. Да? Тобто рішення, рішення щодо правової долі суб'єкта, воно було прийнято по відношенню до нього і тих людей, які його підтримали. І, відповідно, в нього вже залишилася вилка, яка називається ва-банк. Да? Тобто ти або тікаєш, чого ти плюс-мінус зробити, напевно, не можеш собі дозволити після такої риторики, ну, бо це теж, власне, втекти є завжди можливість, навіть до останнього моменту. Да? Він же ж не на передовій, не, свої, ну, скажімо, не зі зброєю в руках, він займається певним оперативним, тактичним командуванням, і в будь-якому випадку, скажімо, поле для маневрів географічне в нього якесь є. Або другий варіант, ну, тебе садять. Ну, він пішов тим шляхом, який називається, скажімо, продовження риторики, яка тривалий час від нього лунала, а найбільш гостро, ну, напевно, вчора вранці прозвучало про те, що і військове командування обманює президента, і те, що президент почав, є хибним, неправильним. І в цілому треба з цим, власне кажучи, закінчити. Ну, тобто, мало того, що принизив Путіна, так ще й сказав, що ну, спеціальна військова операція, ну, повинна бути завершена, і плюс вона була, ну, помилково розпочата. Поставив під сумнів рішення авторитарного лідера. Такі речі, ну, одна справа це коли ти кричиш Герасимову, Шойгу, ну, такі речі, вони, власне кажучи, не прощаються раз, але вони й з'являються, скоріш за все, в силу того, що людина усвідомлювала, що момент прийняття рішення щодо його долі, долі в сенсі кримінального переслідування, фізіологічної, фізичної ліквідації і так далі, воно вже прийнято. Тому, власне, він підігрів цю ситуацію. Обстріл позицій був, не був, неважливо. Важливо, ми ж живемо вже ж в період постправди, да? А постправда – це те, що показали і як це озвучили. Показали, що був, озвучили, що з тилу, ну і далі, далі відбулися вже ескалаційні речі, пов'язані, ну, скажімо, з підняттям е, підтримки, спробує підняти підтримку по відношенню до себе серед представників Збройних сил Російської Федерації, які йому не, не підпорядковуються. Чи вона успішна, чи ні, ми не знаємо. Станом на сьогодні у нас немає інформації про те, що, допустимо, там представники регулярних військ, які не знаходяться в приватній військовій компанії, частково чи повністю в якихось підрозділах перейшли на його. Але йому це дуже потрібно станом на сьогодні для того, щоб ну, те, що він розпочав, мало розмах. З приводу прогнозів, да, це, ну, варіантів, знову ж таки, в принципі, два. Або це успіх, але для успіху треба ціла сукупність елементів, яких в нього станом на сьогодні немає. Ну, не дойде він до Москви, ну, по магістралям рухатись не буде, ну, просто через те, що вони швидко перерізаються. А достатнього ресурсу, який би постійно поповнювався, збройного, людського ресурсу, да? Ну, і ми розуміємо, що якщо йому його не надає Генштаб Збройних сил Російської Федерації, то в нього не буде. Ну, він не зможе логістику постачання десь звідкись, незрозуміло звідки собі організувати. Але йому потрібні люди. Тобто людська підтримка на рівні звичайних цивільних, ну, що навряд чи, але в першу чергу це серед військовослужбовців. І, скажімо, навряд чи він зможе за відсутності оцих елементів, ну, фінанси, гроші, люди, зброя, реалізувати те, про що, що він анонсував. Ну, тобто, захоплення влади, там, чи зміна влади, ну, навіть відмова підкоритися зараз одному з останніх там аудіо е, вимогам Путіна і всіх інших представників спецслужб, він говорить про те, що ну, ми сформуємо нові органи. А раз сформуємо нові органи, то це спроба державного перевороту. Не лише військовий.
Ну, так, каже, буде інший президент.
Да, ну, <laughs> ну, от така далекоглядна місія, але вона потребує ресурсу. Ресурсу поки що в нього немає. Або інший варіант.
Який?
Да.
Кажіть, інший варіант.
А ви про це хотіли спитати?
Угу.
Є. Є, є
Меч.
Меч.
е, да. Енергія. Енергія, вона відчувається.
Є.
Інший варіант – це те, як будуть подавлятись ті сили і засоби, які він сьогодні використовує в межах населених пунктів. Ну, це ж не лісопосадка, да? Це Ростов, це населення цивільне, це цивільне населення, яке не звикло до того, що відбуваються якісь бойові дії, чи взагалі зелені, люди в зеленій формі лежать е, з кулеметами.
Ну, тільки по, по телевізору чи з екранів смартфонів вони звикли, да, споглядати і вболівати, умовно кажучи.
Да, да, ні, ну, та, да, лайки.
Ну, от. А тут,
А тут на вулиці ти велосипедом можеш його переїхати, але не знаєш просто, яка реакція буде. Да? Як це буде подавлятися? Ну, тобто, сам масив людей, його треба або витіснити з населеного пункту, ну, а це люди, ми розуміємо, які пройшли, скажімо, доволі гарячий етап війни на території України, і вони витіснятися не будуть палками, щитами, кійками чи ударами в, ну, чоботьми в груду. Да? Тобто це будуть перестрілки, вибори.
так як спеціальні служби звикли з мирним населенням, да, там працювати.
Так, ну, мирне населення вже настільки подавлено, що воно не мітингує. Mm. Ну, тобто вони розуміють, що це от історія epic, ну, fail, який допускати не можна. Mm. А ці не будуть мітингувати, як звичайне цивільне населення.
Значить, будуть певна форма, буде певна форма кровопролиття на вулицях. І як ця форма кровопролиття в подальшому буде, ну, які, за скільки вона закінчиться, які засоби будуть використовувати, чи підуть на переговори, чи будуть здаватись в полон там, з гарантіями безпеки і так далі, тому подібне, це вже питання, ну, яке має купу змінних, але тим не менше, от сценарій десь, десь отакий, при якій Пригожину все рівно залишається опція покинути територію Росії, бути зрадженим когось, кимось із свого оточення, ну, як варіант, і з летальним наслідком, навряд чи з юридичної точки зору його хтось буде передавати. Або, ну, вже як така от історія трапиться, неймовірна, його захоплять і будуть судити. З політичної вже потім точки зору, якщо цей варіант реалізовується, то в Росії, скажімо, горловина свободи, яка там мінімальна навіть колись була, чи альтернативна точка зору, десь типу якийсь, якийсь блогер військовий, чи е, військовий лідер, ну там якогось командування, і цього всього не буде. Тобто концентрація влади довкола силовиків і довкола силовиків, які тримають на своїх плечах Путіна, вона буде абсолютною. Ну, завжди після невдалих спроб перевороту в історії завжди відбувається, ну, скажімо, ще, ще щільніше закручування гайок в усіх сенсах. Ну і в цих усіх сенсах там уже не буде, нам не буде з вами про що говорити про альтернативну точку зору в Російській Федерації. Ну, її немає в політичному контексті, але її не буде і в контексті, який стосується ведення війни. З точки зору населення Російської Федерації, як би не працювала пропаганда і щоб не показували потім Левада, центри і так далі, сама ситуація по собі, вона, ну не те, що похитне, вона як мінімум змушує замислюватись з наслідками, які пов'язані з зниженням довіри до Путіна, як до лідера, який бачить, управляє всім і тримає от усі повідки от в себе прямо в руках. Тобто він це допустив, бо ну, сам Пригожин – це продукт його системи, який створений був для конкретних цілей. І його вітали в тому, що він створював, те, як він діяв, і те, яких цілей і якими методами він досягав. Тому, власне кажучи, з точки зору підтримки Путіна, да, він не зможе переконати населення в тому, що все так само стабільно, як було, іншим способом, ніж як обмежити їх ще більше. І це не мова там про свободу слова, ну, це, ні. Мова в обрізаннях джерел фінансування, завершення каденції воєнкорів, які, частини воєнкорів, які от радикально підтримували, допустимо, Пригожина.
Лояльні, та, да.
Е, тому, да, ну, десь, десь от така от картина. Але ми всеціло і повністю підтримуємо те, щоб ця картина тривала. Вона, вона має результат свій, так чи інакше, очевидний, але якомога довше, щоб вона тривала.
Пам'ятаєте, є такий ревський письменник, да, Борис Акунін, він mm-hmm.
Угу.
давно в Європі, та, і в нього от ціла Серія книг це про Ераста Петровича Фандоріна, і там був такий епізод «Да сожрите друг друга». Ось, ось ця, ось ця, ось ця історія.
Да-да-да, ес ес де.
Слухайте, я дивлюся, значить, телеграм-канали та і верифіковані, і рі, різні. Емоційних оцінок дуже сильно багато. Це, от, що називається, несеться, це нормально, це природньо, так і буде. Та, от, ну, прикладом, Андрій Цаплієнко, він от подає інформацію, що вагнерівці обійшли Воронеж та рухаються на Москву, атакуючи все, що вважають собі е, загрозою. Та?
Є відео з Воронежа.
Угу.
Російська авіація розбомбила нафтобазу. Вочевидь, щоб терористи Вагнера не змогли дозаправлятися по дорозі до Москви. Можемо подивитися.
Летит очень низко. Только что был взрыв. Мама! Мама! Мне страшно!
Ну от, власне, Андрію, те, про що ви говорили, та, що населення е, звикло дивитися в телевізор чи в смартфони, чи де вони споживають в інтернеті цю інформацію, з якого носія, неважливо, але от е, бути е, глядачами на трибунах та, і е, вболівати – це е, супер просто, а тепер от е, ситуація дещо змінилася.
Угу. Відчути і прожити – це, да, різні.
Абс- абсолютно правда. Я е, от як хочу зараз е, не те, що питання поставити, а от з вами просто е, і Христя, і з вами, і з вами, е, пане Вігірінський, е, трошечки порозмірковувати.
Да-да-да.
Дивіться, яка е,
Христя, ви з нами?
Так.
ну, буде не енергія вже, а синергія. <laughs> Будемо, будемо вже так вибудовувати штуку, бо кор- користуючись цією нагодою, що Андрій Вігірінський з нами.
Куди я від вас дінусь?
Ну, дивіться, значить, яка штука. В е, реакція Путіна тільки на пізній ранок. Тільки на пізній ранок переносилася, значить, там вони на дев'яту анонсував Пєсков, потім на десяту, там п'ять хвилин із дещицею була. І вже цю зафільмовку, це звернення е, у нас, принаймні, в сегменті е, українському порівнювали зі зверненням Януковича, дуже воно <laughs> подібне оце на «Остановітесь», оця от історія. Та? Е, значить, потім е, понеслася реакція е, тих е, умовних владоможців чи людей з орбіти Путіна, та які виказували йому підтримку.
Угу.
Першим був Рогозін, та, здається, ще перед зверненням, та потім попросиналася там Кирил, е, патріарх, е, Медведєв прокинувся, е, Сімонян, е, яка та-та-та, от всі, вся оця от історія.
Угу. Сальдо.
Це так, а, е, значить, ще раніше зранку я читав і реакції наших, е, в тому числі і депутатів, от Ярослав Железняк у себе, та він аналізував, каже, давайте без емоцій, спробую, та, і от казав про те, що на його думку, на його думку, ось, е, цей кейс, е, ця ситуація, яка е, відбулася з початком е, цього військового заколоту, каже, як би вона не завершилася, він е, так вважає, що ця історія просто не відкрила навіть, а взірвала ящик Пандори. Знаєте, в якій частині? Каже він про те, що тепер Захід та розуміє, що теза от стосовно того, що в, на Росії неможливі внутрішні смути і внутрішні е, якісь заколоти, вона е, помножена на нуль. Давайте ось про це порозмірковуємо. Він каже про те, що от як би не завершилося далі, та процес пішов. І потім е, і наші владоможці, в тому числі, там і пан Данілов, та і от е, в довкруж владні люди, да, казали про те, що от процеси дійсно пішли, не зважаючи на те, як вони будуть завершені. Що ви думаєте?
Ну, я буду з вами чесний.
Так.
В принципі, як завжди.
От саме так.
Да.
Ви ж...
Бо в мене немає, ну, доцільності чи необхідності підтримувати тези чи Железняка, чи Данілова.
Угу.
Значить, ми є стороною війни, потерпілою стороною війни. І все те, що відбувається негативне в сенсі конотації нашого ворога, воно нам на користь.
Так, і песика б ми, це песик нашого редактора Олексика, яка ми не видно, але якщо він прийде, ми його, звичайно ж, сюди до нас запросимо.
Да. Глядачам не, глядачам не видно? Да. Все, що, все, що негативно відбувається в нашого ворога, ми сприймаємо виключно, виключно як позитив для нас, ситуативно.
Угу. Правда.
Христино, та беріть уже на руки.
Давайте, Христя. О, не хоче, да?
А він не хоче.
Іди сюди.
Злякала, дивись, злякала просто.
Ну, добре.
Да, окей.
Добре.
Ви думаєте, я погана людина, і до мене не йдуть звірі? Так ви подумали, Андрію?
Я не думаю, ви самі це, ви самі це сказали.
Андрію. <laughs> Вибачте, продовжуємо.
Так от, все, що відбувається негативно ворога, нам на користь. І з огляду на те, що ми маємо право на емоційне позитивне сприйняття, ми іноді маємо право його гіперболізовувати.
Угу. Угу.
Пан Железняк, от в тій тезі, яку ви висловились, да, він фактично бере, ну, неіснуючі висловлювання представників якогось західного естеблішменту, бо я не пригадаю, щоб хтось із офіційних дипломатів...
Угу. Ні, він не каже, не каже, не посилається про висловлення, він просто розмірковує, що...
Не, да, да, ну, от, теза про те, що внутрішні там перетворення в Росії неможливі, вона ніколи не звучала.
Угу, угу.
Ну, от вона з уст офіційних осіб не звучала. І далі ти від хибної тези відштовхуєшся і кажеш, що от, все, тепер можливо. А далі чого ти просиш? Ну, чи до чого ти схиляєш в цих розміркованнях? Давайте підтримувати когось на території Р Ф, кого? Пригожина? Ну, це неможливо. Ні на вербальному рівні, ні, скажімо, да, тому що Пригожин, попри те, що те, що він робить, воно нам приносить на сьогодні певну форму емпатичного задоволення, він залишається тою людиною, тою людиною, яка, ну, мало того, що вона під санкціями, ну, але він і його підлеглі вбивали українців.
Ну, тут це очевидно, да. Ми це все розуміємо, всі розуміють, всі притомні люди це розуміють.
Да. Тому, тому, знаєте, є інший аналітик, який мені імпонує.
Угу.
Але це, ну, нас не на, нас не на часі просто про це говорити. Це е, Олександр Баунов, він керівник колишнього Московського фонду Карнегі. Зараз у нього вийшла книжка про падіння, падіння диктатур. Ну, і серед них там Франко, Муссоліні і ще одна. Ну, я ще не читав до свого стида, але вчора ввечері він написав м, допис з прив'язкою до історії. Що, по-моєму, Муссоліні, коли захоплював Рим, да, і його підтримувало населення, всі вітали Всі вітали цей процес і долучались до нього, бо з прив'язкою це було до, до того, що завершиться період смути, падіння там і так далі, ну, смерті людські. Тільки після цього мільйонами почали гинути люди на фронті. Якщо ми говоримо про прагматичний аналіз, uh-huh. прагматичний аналіз, сьогодні нам подобається те, що відбувається з режимом Путіна. Раз. Але у нас є повна невизначеність з приводу наступного режиму. І, і тому наші колеги західні, вони обмежують цю історію. Це ваше внутрішнє mm. питання. І ці ваші внутрішні питання ми не можемо ні підтримувати, ні засуджувати. Ви розпочали війну, це продукт війни. Розгрібайтесь в себе всередині.
От.